Коротше, хлопці, не поїдемо на ньому, бачите, в чому прикол. Все, я поставив нейтрально, завожу. І пишіть, показує, що нема солярки. Тобто, так само, якщо на передачі у вас стоїть, так само, якщо у вас <clears throat> трактор стоїть просто там на дні осталось, ви його просто не заведете. Не заведете. Для чого це зроблено? Щоб ви не завоздушили систему саму. От, тому зараз я не можу, на жаль, не можу, не маю часу я зараз шукати солярки. Но <clears throat> я заведу стару 25-ку. А цей просто порівняємо, ми подивимося по них різницю. От, дивіться, що зробили хлопці. По-перше, ну, шасі так само осталось. Бачите, мост той самий лишився, но <clears throat> колеса півосі доробили, диски самі більші. Розбирається диск. Так само передні лишилися такі самі, але тут ширше. Зробили 7,5, було 6,5. Вот. Потім по робочому місцю теж піднялося. Тут такий у нас трошки є порожок. Тут все рівненько, чітко. По боках трохи тісно для ног за счет оцих от пластмасових всіх припіндолін. Поняли? Тут їх не було, тут все позакривали, і тут мале осталось місце. Трошки, ну от в цьому плані, так, там сідаєш нормально, я тільки що сидів, ну трохи компактний, він такий. Він за счет цього і маневрений. ДТЗшка, бачите, вона йде база коротше, ніж осьова. Ніж там взяти того ж там якогось скаута чи там якусь іншу там 24-ку, 35-ку, не суть. За счет цього він хорош, в теплицю піде, хорошо. Кудись там в город заїхати, двір, ну він маневрений. Він такий тракторець універсальний. Буде вам і на город, буде вам і на поле, буде вам і туди, і туди. Вот. <clears throat> 28-й оновили також, поставили ось вперед. Такий капот тепер дизайн. Оце дизайн такий. От, під капотом в нас іде ТД-390, тобто 1,9 літри під капотом йде в 25-ці. І 1,9 такий самий, але ще турбований, там накручений в 35-ці. Тобто там різниця між 24 і 35 невелика, там просто за рахунок топливної турбіни зроблено з 24 сильного більше мотор. Тобто по факту він йде, получається, на базі, от всі на базі такого мотора, як кажуть зараз, 30-ка. Тому що 24-ка йде на 1,4, а це йде 1,9 двигло 30-ка. Вот, вот. Бак зверху, так як і був, тут вниз просто, ну, нема куди, вони, видно, не додумалися китайці, куди запхати того бака.
Куди поставити його внизу. Бак винесений догори. Вот, і в принципі, ну, якщо враховувати те, що трактор там не подорожчав на 1000 доларів, подорожчав всього на 200 доларів різниця на секундочку, на зараз, по знижках. Вот, то, звісно, є смисл взяти 244-го нового, то різниця колосальна. По комфорту, по весу більше він став. За счет дисків, за счет колес, <clears throat> по габаритах, по весу, по комфорту доробили. Вот. І, ну, дійсно є за що доплачувати. Плюс до того, в нових зроблено на дві скорості вал відбору, вже не на одну. В нових стоїть два диска зчеплення. Корзина. В старих іде одна. Ну, це такі вещи фундаментальні, да, що поміняли. Вот. І це в нас, бачите, 24.01 рік. Це в нас, тут навіть шильдик десь в іншому місці. Це у нас 25-й. Ось. О. А, ні, це 24.12, бачите, ну в цьому році вже прийдений. А є вже і 25-го, саме остання моделька. Називається він, хто цікавиться, запам'ятаєте, називається він 244-й. Просто. Тут, бляха, наклейку хтось спиздив. Нема наклейки. 244 просто називається. Вот, тому майте на увазі. Це взагалі одні з самих моїх улюблених тракторів на сьогоднішній день, які є серед китайців. 24-ку, 35-ку, таку малу, я б брав собі певно ДТЗ-шку. Вот, тому звертайтеся, будемо раді вам допомогти.